Усім привіт, усіх вітаю! Мене звуть Ліна і ви на моєму каналі Мій творчий простір. Я до вас сьогодні підключаюсь, зніму все одним <laughs> таким шматочком. Відео буде малесеньке, але просто хочу вам показати, чим я зараз займаюсь, і розповісти, які в мене просування. Знаєте, так чогось виходить, наче і в'яжеш, і щось робиш, але недостатньо, мабуть, тому що дуже маленькі просування, дуже такі маленькі результати, але я вважаю, що головне не засмучуватись, не зупинятись і робити те, що приносить задоволення маленькими кроками, але ми все одно рухаємося вперед і не потрібно зупинятися. Щоб не відбувалось, треба йти до своєї мети. Отже, я вам показувала на минулому тижні, що я в'язала шкарпеточки з пряжі вівчарі, і я їх дов'язала. Вони важать більше 100 грамів, ще не попрала, але я це зроблю обов'язково, більше 100 грамів. Тут, значить, пряжа вівчарі, одна ниточка і одна ниточка Alize Atlas, це мохерчик чорного кольору. Шкарпетки я в'язала на 42 розмір. Вони такі, ну не такі м'якенькі, як з тієї пряжі, що ми в'яжемо, але вони мають добре гріти. Отже, ось такі шкарпетки. І ще я працювала над серветкою. От я не знаю, наче щось робила, робила, а от якось зовсім мало, але хочу вам показати її. Вона така величенька, ну, вона ще не дов'язана. Бачите, вона в мене зборить, ну, як мені здається, ось вона. Зборить трошки, але я її або після прання добре буду розпрасовувати, або спробую заблокувати, якщо прасування не допоможе. Але мені дуже-дуже подобається тут такий колір, він не зовсім такий стандарт, ну не то, що стандартний, серветки взагалі-то в'яжуть з будь-якого кольору, будь-яких ниточок, але цей, подивіться, він такий як золото, і там блискітки люрексу. Дуже красиво виглядає, як на мій смак, і я думаю, що буде дуже гарна серветочка. Ось такі ще елементи я дов'яжу. Мені тут залишилось 2,5 рядочки і буде готова робота. От, я думаю, що все що все вийде. Дуже сподіваюся встигнути її швиденько дов'язати. Так, і отут ви бачите перед собою бобіночку і отакі <laughs> намотиші. Це я не знаю точно, яка саме це пряжа. Я знаю, що це меринос, і мені здається, що це кардний меринос, але я точно не пам'ятаю. Я її купувала, ну, дуже давненько, і в мене чогось не залишилось ніяких ні записів, ніяких там скрінів з інстаграму. Я точно знаю, що я її купувала в інстаграмі. Але тут не так важливо. Колір такий, як вівсянка. У мене донька останнім часом, ну, їй усе або світле, або таке біле, то я <laughs> достаю все зі своїх запасів, що в мене так підходить під ці кольори. Отже, він такий, як вівсянка, тоненька ниточка. І я гадаю, що тут десь 1500 метрів на 100 грам, скоріш за все. От, і я вирішила, що я розмотаю на 3. Вирішила змотати отакий клубочок, але це дуже довго виявилось, я це мотала 2 дні. І потім я намотала собі отакий бунтик. Тут трошки більше в моточку, але то нічого страшного. Буду в'язати у 3 ниточки, ще не в'язала зразочки, але я буду починати. Це буде джемпер для Каті, і я хочу, врешті-решт, спробувати техніку реглан погон. Мені дуже цікаво, я вже збиралася ще минулого року, але так і не зібралась. Отже, я буду розпочинати в цьому році. Я вже надивилась багато відео, де дівчата розказують, як його в'язати, якісь нюанси. Стараюсь щось запам'ятати. Думаю, що не буду використовувати один якийсь майстер-клас, бо я вже передивилась. У кожного свої якісь такі маленькі фішечки. Тож я буду дивитись, як буду виходити, буду пробувати. Не знаю ще, я думаю, що в 3 нитки, якими спицями, не знаю, буду в'язати зразочки. От. І більше я нічого не починала. Отже, мені треба дов'язати серветку. Ще в мене є розпочаті шкарпетки, оті залишків я вам показувала минулого разу. Там одна шкарпетка зв'язана, а одна ще, навіть я її, здається, не починала. А може й почала, ну там може резинка. Ну, тобто там не цікаво зовсім. Я думаю, що коли я вже там дов'яжу, тоді вам покажу. Отже, буду розпочинати, і щоб мені було якось себе промотивувати, я вже Зрозуміла, що мені потрібна якась мотивація для того, щоб в'язати, тобто ставити собі якийсь план на день і виконувати його, тоді я працюю більш продуктивно. Але так от виходить, я наче і план ставлю, але з основною роботою не вдається поєднувати, тому я в'яжу тільки ввечері. І ото так і виходить, що не дуже то й велике в мене просування. Отже, я придумала для себе на лютий зробити таку гру завдання. Я придумала завдання на 28 днів. Ну, там я написала, що би я й хотіла розпочати, але там є такі завдання, там просунути там якийсь процес, щось там ще зробити. Я не буду вам розповідати усього, але кожен день я буду собі витягувати бумажечку з номерочком, і потім в мене є листочок, на якому це все записано, і буду виконувати завдання, яке в мене випадає у цей день. Я не знаю, що в мене вийде, адже 28 днів це треба буде робити, це треба буде знімати. І я думаю, що це досить важко. Але я думаю, що треба спробувати. Хто не пробує, у того нічого і не вийде. Отже, і там, знаєте, такі завдання не конкретно, наприклад, там от в'язати, там, наприклад, такий-то джемпер там, або шкарпетки. Ні, там є і таке, але є такі завдання, під які можна взяти декілька своїх процесів. Тож я гадаю, що в мене все вийде, дуже на це сподіваюсь, і дуже би <laughs> хотілося мені, і буду розпочинати. Розпочинати я буду з 1 лютого, сьогодні в нас 30 січня, з 1 лютого і до 28 лютого я буду це намагатись робити. Подивимось, що в мене вийде. І я <laughs> дуже сподіваюся, що в кінці лютого або 1 березня я до вас підключусь і покажу вам увесь фінал цього дійства. Але, звісно, я буду у своїх влогах показувати вам свої якісь просування, що вдається, що не вдається. Можливо, я і не витримаю цей марафон, але мені дуже-дуже хочеться, і я сподіваюся, що все вийде. Тож, Я вас запрошую до перегляду моєї такої авантюри. І думаю, що це буде принаймні цікаво. Якщо все буде виходити, то це буде принаймні цікаво. Отже, зустрінемось у наступних відео. На цьому все поки що. Я вам бажаю усього найкращого, нехай у вас усе буде добре, не хворійте і до зустрічей. Бувайте!